Справжня причина, чому останнім часом довго не виходив новий випуск "Дурнів дивиться сторіс".
Шановні, а у нас Кіріл Сіріус.
Льош, ну який Кирил Сіріус? Це ж Лена Філонова.
Да, блін, щось я підзаріс, вже і сторіс погано бачу. Добре, що в мене є електростанок Philips One Blade три.
Справжня причина, чому останнім часом довго не виходив новий випуск "Дурнів дивиться сторіс".
Шановні, а у нас Кіріл Сіріус.
Льош, ну який Кирил Сіріус? Це ж Лена Філонова.
Да, блін, щось я підзаріс, вже і сторіс погано бачу. Добре, що в мене є електростанок Philips One Blade триста шістдесят. Зараз п'ять хвилин і буду як новенький. Електростанок Philips One Blade триста шістдесят повторює контури обличчя та голить волосся, а не шкіру, без порізів та подразнень. Голить щетину будь-якої довжини. Підходить для вологого та сухого гоління в будь-якому напрямку. А завдяки окремій насадці для чутливих зон комфортно голитись навіть там. До речі, Philips One Blade триста шістдесят можна заряджати будь-де та будь-коли. Тому дуже зручно брати електростанок з собою в подорож. А його лезо потребує заміни всього раз на чотири місяці. А у нас